І так, дивіться, що у нас є. Це у нас е, підставка під кондиціонер, вона ж і декоративна підставка, яка буде його якимось чином скривати від всіх інших. Я вже трошечки послабив болти, тому вона зараз не виглядає е, рівною. Для чого я послабив болти? Бачите, он чотири болти і е, ці дві перемички. Для чого? Для того, щоб підігнати ширину, на яку точно там можна буде закріпити. Тому що нам треба мати трошечки руху для того, щоб попасти. Після того, як ми її поставимо, вони вже закручуються, плюс ще є додаткові болти, на які буде кріпитися. От вони в мене в кармані. Зараз спробуємо це все записати для вас як невеличкий такий гайд, як це робити. Зараз перше встановлення цієї конструкції. Ми її, я вже показую, послабили, бачите, вони тут ходять трішечки для того, щоб попасти сюди. Пробуємо. Давай, Вадим. У мене теж на місці. Все. Далі прикручуються болтами. Вони також йдуть в комплекті. Чотири штуки. Тобто раз, два і ще раз, два. Немає сенсу зараз прикручувати. Зараз покажемо, як це виглядає здалеку.
Надо отойти метров.
Ось як це виглядає зараз е, з зовнішньої сторони. По кольорам, якщо чесно, воно дуже попало так непогано з балконом з цим в один тон. А ми, якщо чесно, хотіли ці балкони трошечки світліші ще зробити, для того, щоб на них було менше видно цих потьоків від води. Ну, ну але все ж таки. І того, така конструкція буде. Е- Ми для неї, для вас виробимо одну єдину ціну, ви купуєте її, встановлюється вона досить легко, як ви побачили, вдвох, в принципі, воно все рядом з балконами, всі встановлення, тобто це не важко, ніякої складності взагалі немає. Е, поки що не хочу називати ціну по той, по тій причині, що та ціна, яка зараз і яка буде потім, вона буде трошечки відрізнятися, але за рахунок того, що ми зробимо один великий закуп, то воно буде набагато дешевше. Я думаю, що там це до пари тисяч гривень воно повинно коштувати. Ну, буде дорожче, то буде дорожче, але отакий орієнтир поки що. От зараз як це покажемо виглядає, коли чисто на білому варіанті, і зараз що вам покажемо, як це на сірому виглядає. Так, от на білому. Ну і ось так це буде виглядати на сірому фоні. Навіть отак от зараз ще більше наближу. Ось так. Ну от тому, в принципі, можна сказати, що виглядає непогано, просто. І саме головне, що воно є.
І під ним ще, от бачите, рівно десь сантиметрів десяти ще злив для конденсату по центру. Ще один нюансик, який я вам, про, про який я вам повинен сказати. Дивіться, коли ви будете встановлювати а, цю підставку, не, ні в якому разі не заглиблюйте в фасад а, оцю, цей, як це правильно назвати, рігель, та? Не заглиблюйте туди, тому що тоді е, з'явиться затікання. Бачите, ми там запінили, потім закрили все, все це діло фасадною штукатуркою, воно там вже все зроблено в такому вигляді, в якому воно працює і там вода під фасадом не буде ні звідки братися. Якщо ви проб'єте, то вона потроху може туди е, ну, затікати. Тому обов'язково зверніть увагу тим, хто буде встановлювати кондиціонер, не вставляти до самого, не заглиблювати. Тобто можете підійти до кінця, тобто міліметр два до фасаду, але ні в якому разі не пробивайте фасад. Ще трішечки технологічних новин. У нас вже є е, КТПшка, яка буде запитувати два будинки, тобто електрика вже на, е, на будові. Тут десять кіловольт заходить, а з тої сторони, ну, да, бачите, обладнання є, показуємо, щоб ніхто не казав, що ми просто сарай привезли.
Трансформатор.
Так, а з іншої сторони нуль чотири виходить. Зараз покажу. Ось так. Тобто електрика вже на місці. Ми думали, що вона тут буде останньою, бо електрика найскладніша частина, а так вийшло тут, що ми її зробили трошечки раніше, ніж планували. Підемо далі. Перше ще смітники. Бачите, які прийшли смітники? Це будуть наші підземні смітники. От під них стоять бетонні короби, з яких буде діставатися е- металева конструкція. Це верхня частина. От ви можете е- на Роксолані підійти, подивитися, як це зроблено. Ну, в центрі Львова та Роксолана. Як воно буде робити, я б зараз не хочу розпаковувати, щоб воно під дощем потім не стояло. Ногою натискаєш, ця штука відкривається, викидаєш сміття, штука закривається. Все. А для будівельного сміття буде окремо стояти, як на Грінвудах ми зробили, на другому Грінвуді ми поставили просто великий такий контейнер, який вивозиться, і просто ви туди кидаєте будівельне сміття, не треба там сюди пхати, бо бачите, ну це досить красиві такі смітники. До речі, це більш нова версія тих, що на Роксолані е, стоять. Зараз спробую вам показати, як це зсередини виглядає. А ось е, це верхня частина їх, куди вставляється от, от той короб, він закріплюється, потім це дістається, висипається в машину і потім назад ставиться. Ось це просто бетонна така конструкція величезна. Ну, знаєте, як схоже на ліфт, якщо чесно, на ліфтову шахту, точніше.
От вона квадратна повністю, її можна повернути куди завгодно, тобто можна навіть переміщувати смітники між собою, можна повертати їх в іншу сторону. Вони будуть стояти за отою КТПшкою, яку я вам казав. Тому, в принципі, не будуть нікому заважати і запаху від них нема, тому що вони підземні. Ну і вигляд, самі бачите, то зверху просто стоїть такі чотири, я не знаю, як це назвати, пірамідки. Трошечки забув сказати вам ось про ці наші конструкції. Це, це і є наші смітники. В одному смітнику знаходиться ємність, якщо говорити про змішані відходи, п'ять кубів. п'ять кубів. Один стандартний зелений бак Грінери, по-моєму, нуль цілих шість десятих куба. Тобто ви можете самі порахувати, скільки, наскільки, ну, краще мати більший об'єм. Тобто це буде, скажімо так, не буде того сміття, яке там зверху наставляють, там рядом ставлять і все таке інше. Тобто це досить непоганий такий бонус в об'ємі саме в цих сміттєвих баків. І ми після того, як поставимо їх перші такі на ПаркСайді, вже будемо придивлятися і до інших об'єктів, можливо, і там ще можемо, можемо такі поставити, тому що, ну, вони економлять місце і вони економлять, в принципі, потім і економніше і на вивозі потім. Тому що виїхати заради шести баків по нуль цілих шість десятих або чотири по п'ять кубів вивезти. А під скло три куби. Під скло три куби, є нюанс. Так. Це приїхала наша очисна конструкція. Давайте зараз покажу зсередини, точніше очисні споруди. А, виглядає як е, просто контейнер, в якому щось знаходиться. Зараз подивимося, що там знаходиться. Так, відкриваємо. Це є станція очистки води. Ну, тут я вам точно нічого не розкажу, що, що де що робить. Бачу тільки насоси, зворотні фільтра, систему управління, баки. Ось так виглядає це. Зараз трішки включу. Так, вспишку не вдалося включити. Ну, тут, в принципі, виглядає серйозно, як величезна така конструкція з очистки. Так.
Резервуар сюди.
Так.
Сюди, через незалізнювач, осмос, станція гіпохлориду, осмос. Ну, я
Ну, от конструкція. Зараз піду покажу, де вона буде встановлена. Дивіться, значить, сама конструкція, оця, цей контейнер з очисними, Не з очисними, точніше, з очисткою води, стане отут, на ці дві п'ятки. Там він підключається там до мереж, це викид води, там той, яка вже там не можна яку очищати, вона буде в дощову каналізацію скидатися. А тут буде стояти контейнер з водою, яка до очистки, а тут контейнер з водою, яка буде після очистки, з якої вже буде йти подача на будинки. Ось туди. От давайте зараз відійду, щоб ви зрозуміли об'єм. Ось там контейнер, очистка води відбувається, тут накопичення води, яка йде до очистки, тут накопичення води, яка йде після очистки. Ну і десь тут ще буде генератор, але де, я не знаю. Поки що не хочу брехати, як завжди, то скажуть, що я знов щось повідомив. Мабуть, на сьогодні це все. По об'єкту ходити не буду. Пройшовся по всіх наших сьогодні технологічних нюансах. Тому, я думаю, буде відео цікаво, нестандартне. Всім до наступних зустрічей, до наступної п'ятниці.